Інстаграм. Навіщо вам його вести? Ви скрізь чуєте особистий бренд, особистий бренд, особистий бренд. Хтось веде Інстаграм, тому що він експерт, показує свої послуги. Хтось є ремісником, має якісь хобі, захоплення або справу всього свого життя, показує це все. А хтось просто хоче ділитися своєю думкою, показувати свої роботи не з метою продати. І таким чином ми можемо підсумувати, що Інстаграм для всіх. Для мене мій Інстаграм спочатку був задоволення, я просто любив щось знімати, знімати щось смішне, показувати це людям, що їм подобалось. А потім, коли я почав займатися таргетованою рекламою та маркетингом, Інстаграм почав мені приносити клієнтів, тому що коли я публікую якийсь контент, моя аудиторія про мене дізнається, і відповідно воно як сніжний ком починає працювати і генерує мені клієнтів. Зараз з часом це не тільки клієнти на мої послуги, а й клієнти на мій курс таргетованої реклами. До речі, якщо вас цікавить перспективна онлайн-професія, хочете перейти в онлайн, працювати віддалено тощо, перше посилання під цим відео, переходьте, а ми будемо продовжувати. Як ми вже з вами дійшли, Інстаграм – це джерело клієнтів для експертів. Це місце, де ремісники можуть показувати свої роботи, або просто місце, де люди можуть ділитися своєю думкою. І якщо підсумувати, це Інстаграм і його ведення – це популяризація того, що ви робите, або те, про що ви думаєте, і ділитеся цим з масами. А навіщо це все? Це медійка, якщо говорити сленгом, і це ваша сторінка в інтернеті. Якщо уявімо приклад, компанії якийсь потрібний працівник. Є два працівника, два кандидата, вони мають однакові хардскіли, тобто однакові навички в певному там роді занять. Але один з них веде свою сторінку в інтернеті, там, до прикладу, має хоча б там три-п'ять тисяч підписників, а другий ні. І скоріше за все, якщо ця компанія, вона також популяризована, вона має також свою сторінку, можливо, веде якийсь там контент на Ютубі, неважливо, скоріше за все, вона обере людину, яка має свою сторінку, тобто людину, яка є медійною. І в чому тут може бути плюс? Тому що ця людина вміє, наприклад, доносити свою думку, що буде корисно не тільки там для того, щоб створювати контент, а й для того навіть на якихось мітингах, на зборах і так далі, вона може довести свою думку, тому що вона робить це навіть в не свій робочий час, ведучи там той самий свій Інстаграм або інші соцмережі. Тому яким би ви крутим спеціалістом не були, якби ви гарно не малювали, не створювали би щось з дерева, не знаю, що завгодно. Про це ніхто не дізнається, якщо ви не будете вести свою сторінку в інтернеті. Але щоб вести Інстаграм, вам потрібна ціль. Ми переходимо плавно до наступного пункту. І дам вам невеличку підказку, тому що без цілі всі ваші дії будуть хаотичними, потрібно дещо оприділитися з нею. Відповідно, попрошу вас для себе відповісти на ряд питань, які я зараз вам задам. Перше питання – це в чому ви сильні. Друге питання – це чим ви можете бути цікаві. Та третє – чим ви можете бути корисними. Або максимально просте питання, про що ви хочете говорити, вести свій майбутній Інстаграм. Коли ви відповісте на ці питання, у вас буде чітке бачення вашого майбутнього ведення Інстаграму. І от візьму в приклад себе, щоб вам дещо це пояснити. Я спеціаліст таргетованої реклами, зараз також працюю маркетинг-директором в одній компанії. І в чому полягає ідея мого Інстаграму? Я спочатку його вів, тому що от я спеціаліст, я ділився там своїм, там, своїм досвідом, своєю роботою, результатами тощо.
Проте мій інстаграм – це не тільки про роботу, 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 або там реклама, реклама, реклама. Такого немає. В мене є робота, життя, якась там продуктивність, книги, машини, відпочинок, якого в мене, до речі, дуже мало. YouTube веду і ділюся цим також, тобто я показую, як я там знімаю, як готую сценарії, як до цього підходжу тощо. Тобто мій інстаграм, по факту, якщо взяти назву про таргет та маркетинг, проте там є більше життєвих моментів, які також цікаві людям. І от невеличка ремарка перед тим, як перейдемо до наступного пункту. Під кожну нішу, сферу діяльності, хобі якесь можна придумати, як цікаво, красиво, якісно вести Інстаграм. Згадайте навіть хлопця, який в Польщі, українець, робить доставку Глово, показує це. От буквально вчора бачив відео, де він поклав песика, якщо я не помиляюсь, в корзинку і розвозив з ним продукти. Це цікаво, і тут не потрібно займатися чимось таким, ну я не знаю, будувати ракети, як Ілон Маск, так? Цього не потрібно робити. Будь-що, чим ви займаєтесь, можна цікаво і якісно донести людям, показати це і отримати позитивний зворотній зв'язок. От ми перейшли до наступного пункту. Друге – це подумати, для кого ви будете це знімати. В моїй роботі це називається аналіз цільової аудиторії або просто аналіз аудиторії. І не потрібно думати, що це дуже складно, вам щось потрібно виписувати, хоча б в голові собі сформуйте якісь категорії людей, і щоб вам було легше, наведу приклад своєї аудиторії. Моя аудиторія ділиться на, не на так багато категорій. Перше, якщо говорити там про професійну мою сторону, це таргетологи, які вже ведуть проекти, які, можливо, за досвідом є нижчими, ніж я, і їм там цікаво, як я веду проекти, як я цим ділюся, щоб отримати якісь корисну, якусь корисну інформацію. А друге, це студенти, які не знають, там, ким вони ще хочуть стати, але вони чітко знають, що вони хочуть заробляти онлайн. Відповідно, бачать мене, що я також заробляю онлайн, і це їм є актуально. Третє – це люди-власники бізнесу, які підписуються або щоб пізніше звернутися за консультацією, або там щоб піти на навчання, або просто слідкують і пізніше захочуть звернутися до мене за моїми послугами. І наступні пункти, вони взагалі не про те, що про що мій профіль, вони про життя. Люди, яким подобається мій лайфстайл, або там моє почуття гумору, те, що я читаю книжки, люди, яким подобаються машини, тому що я там часто показую свою машину, як вона будується, і так далі. Тобто люди, які не, їм не так цікавий той таргет та маркетинг, про який я там транслюю, розказую і так далі, як просто я як людина, і це, до речі, те, за що ми будемо зачіпатись далі в цьому відео. І одразу відповім на ваше питання, навіщо аналізувати аудиторію, якщо можна просто взяти і знімати рілси там, або писати пости і так далі. Можна, але ж ви хочете отримати якийсь позитивний або просто зворотній зв'язок. Правильно? І щоб його отримувати, нам потрібно звертатися до людей більш індивідуально. От, до прикладу, вам приємно, якщо до вас з-, з-, звертаються на ім'я, правильно? Тобто ви, от уявіть собі, ви приходите в якесь там сільпо, і ви настільки часто туди ходите, що до вас будуть звертатися за ім'ям. Це приємно, погодьтесь, приємно, тобто вас пам'ятають. А тепер уявіть собі, що ви Зробили якийсь рілс, сторіс, пост, неважливо. І почали там з якоїсь проблеми або потреби, яка є у більшості людей. Саме ця кількість людей себе там і знайде. Або ви будете звертатись до якоїсь певної групи людей. От як я, до прикладу, розказував, що є студенти. Я можу зробити якийсь рілс, де на початку скажу, ти студент, і почну далі. Тобто я звертаюся до своєї цільової аудиторії в тому контенті, який я продукую. І так, ми все дізналися. Давайте підсумуємо. У нас є ціль, ми знаємо, для кого ми робимо, у нас є наша цільова аудиторія. І тепер нам потрібно з чогось починати. І з чого варто почати? Це мені максимально буде легко. Це оформити вашу шапку, написати, хто ви, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисні, який контент або яка інформація буде в вашому профілі. І після цього, не знаю, хоча б написати один-два пости, щоб ваша аудиторія, яка вже на вас підписана, хоча б зрозуміла, про що це буде, маєте там розписати це більш детальніше і зробити якийсь хайлайт. Не потрібно робити новий Інстаграм. Я максимальний противник цього. Перша причина, тому що це важко починати з нуля. Дійсно важко починати з нуля, на цьому моменті відсіється величезна кількість просто людей, і це дійсно важко, якщо не неможливо. От я би, чесно, з нуля би не хотів би зараз починати. А, і тому, тому я і починав з того профілю, який в мене був. Я спочатку а, вчився робити сайти, тобто вивчив фронтенд, потім дізнався про бекенд, вивчив Java О О П, об'єктно-орієнтоване програмування. Потім я такий, блін, хочу стати фотографом. Велика подяка моїм батькам, вони мені подарували фотоапарат Canon шістсот D. Я на нього фоткав і знімав це. Це все залишилося в мене в інстаграмі. Ви можете прогортати вниз, і там є пости, де я просто викладаю зроблені мною фотографії. І після цього там я поїхав в Канаду, повернувся і почав займатися таргетованою рекламою. Я почав про це вести. Я нічого не видаляв, я лише змінив шапку і почав робити новий контент, який в мене є. І в чому тут плюс? А чому не потрібно робити новий профіль? Тому що ті люди, які у вас вже є, ваші підписники, там, друзі, знайомі, родичі, хто завгодно. По-перше, вони дивляться вас не через те, що ви там чимось займаєтесь, а через те, що ви там їхній друг і так далі. І плюс ті нові люди, які приходитимуть до вас і які бачить, бачитимуть не тільки там професійний контент, а щось зв'язано з хобі і так далі, вони також будуть бачити ваші якісь сторіс про життя, ваші якісь споглядання, думки тощо. Тобто вони будуть бачити вас не просто робота або людину там якогось е- ремесленника, вони будуть бачити вас людину, а як ми знаємо, люди люблять людей і люди купляють в людей. Переходимо до найцікавішого, як знімати, що знімати та де брати ідеї. Перше, як знімати, взяли телефон в руки і просто починаєте знімати. Всім привіт, там мене звати Марк, я експерт з таргетованої реклами, шість років досвіду, стільки-то проєктів і так далі. Просто берете і знімаєте, це максимально просто. Тут не потрібно щось видумувати, і от дуже вагома річ, про яку хочу сказати.
Ви надивилися купу цих рілсів, там, як ставити світло, який мікрофон купити, і ви думаєте, блін, ну в мене нема ж світла, в мене нема мікрофона, в мене камера не так знімає і так далі, в мене нема гарного фону. Давайте це все розберемо. Зразу кажу, гарне світло, наявність там крутого якогось мікрофону не впливає на те, скільки ваше відео подивляться. Наводжу вам максимально простий приклад. Одне з моїх перших відео, яке я зняв, яке називається «Що таке таргетована реклама», воно набрало майже п'ятдесят тисяч переглядів. І воно знято на iPhone і плюс на звичайний комп'ютерний мікрофон. Тепер ми беремо відео, яке я знімаю зараз, на камеру за тисячу доларів, на мікрофон там за скільки, за триста чи чотириста доларів, там ді джей ай Mic і так далі. Вони набирають менше. Найбільший фактор, через які, через який набирають рілси, там, контент на YouTube, контент в Інстаграмі, перегляди, це його сенс. Може бути крута камера хоч за п'ять тисяч доларів, крутий мікрофон, крутий фон, зняли все студію, але якщо нема сенсу, який сенс цього відео і хто його буде дивитись? От уявіть собі, от що в мене зараз оця камера, яку я назвав, стоїть світло, денне світло, гарний фон, ноутбук, мікрофон, а я просто отак буду сидіти. Ну, ви ж не будете це сорок чи там тридцять хвилин дивитись, ви цього не будете, тому що в цьому відео немає сенсу. Тому я сподіваюся, що на моєму досвіді ви зрозуміли, що крута камера не рішає, де я вам дав вам порівняння з моїм попереднім відео та з новими відео, і просто зрозуміти, що краще взяти і почати знімати. Поясню чому. Тому що якщо ви почнете знімати з тим, що у вас зараз є, там, з телефоном, от щодо світла, максимальна порада: купіть собі просто лампу таку довгу, яка там на стіл ставиться, щоб читати книги, настільна лампа, так, з холодним світлом, там шість тисяч кельвінів холодного світла. Натягніть на неї кульок, поставте перед собою, між ними поставте телефон, і у вас буде класний софтбокс, який дає м'яке світло. Я таким чином записав уроки на перший свій курс ще дуже-дуже давно, і світло було якісне, картинка була гарна. Не, не подобається вам фон, знімайте ввечері, знімайте вночі, коли темрява може скрити всі ваші якісь прогалини. І от до чого веду. Коли ви починаєте знімати з тим, що у вас є, ви, так, звісно, ви знімаєте, ви там відкладаєте, йдете до того, щоб купити або камеру, або мікрофон, або новий телефон тощо, щоб покращити якість. І це правильно. Але якщо ви не будете знімати, а просто чекати, коли ви купите цей мікрофон, там, камеру і так далі, щоб почати знімати, ви втрачаєте час, в який ви могли би практикуватися, хоча б у вмінні говорити на камеру, у вмінні формувати сценарій, доносити свою думку на те, що у вас вже є. Тому не ведіться на цю, на цей капкан, на цю ловушку, там, якоїсь крутої техніки і так далі. Просто беріть свій телефон, який у вас є, і починайте знімати. Як знімати, ми розібрались, тепер давайте поговоримо, що знімати та де брати ідеї. Найперше, що приходить в голову, це два варіанти, про що можна знімати. Про те, про що ви плануєте, в принципі, вести свій інстаграм-профіль, або про все-все, плюс те, чим ви хочете ділитись. Тобто, от, наприклад, життя, машини і так далі, і таргетована реклама. От я, наприклад, так веду, і насправді мені більше подобається другий варіант. Поясню, чому, ми вже про це сьогодні говорили, тому що Ви уявіть собі, що у вас є якась думка, ви хочете з нею поділитись, ви нею поділились, і вона там якесь на диво набрала більше переглядів, аніж там звичайні ваші рілси, не знаю, сторіс, пости про якусь вашу діяльність. Люди побачили, їм сподобалась ваша думка, ви їм сподобались як людина. Вони підпишуться, а пізніше вони вже втягнуться в той контент, в те хобі, в те, чим ви займаєтесь, і це буде навіть в рази краще, тому що вони прийшли до вас як до людини. Їм не важливо, що ви робите, наскільки якісно, вони можуть взагалі в цьому не розбиратися. Але вони підписалися і будуть за вами слідкувати. Проте вернемося до теми. Якщо не лізе нічого в голову, ви не знаєте, про що знімати, максимально проста порада, які дають і на YouTube, і в Інстаграмі. Почніть знімати відео в форматі «Як зробити це», що робити, якщо, як там за п'ять хвилин приготувати курку максимально просто, як почати вести свій Інстаграм, що таке таргетована реклама, не знаю, що таке ка бе же у, ну це от бе же у, ну ця норма харчування, я от бачите, навіть сам не знаю. Почніть з цього. Навіть коли ви почнете це робити, у вас будуть приходити нові ідеї на зйомку. Плюс, переходячи до другого, так сказати, доповнення того, що знімати, є величезне інфополе України, Європи, Штатів, де є купа таких самих людей, які займаються тією самою справою, якою займаєтеся ви. Ви можете на них дивитись, позичати якісь ідеї. В цьому немає нічого поганого, тому що дуже мала кількість насправді нового придумується. Всі використовують все, що вже і так працює, і це окей. Плюс ви, коли будете дивитись чужий контент, ви з їхньої ідеї можете створити свою власну, яка взагалі ніяк не зв'язана, просто ви це створили через те, що ви от подивились одне відео, а вам в голову, ага, так можна от про це розказати, а це взагалі інша тема. І це якраз таки вже про надивленість, тому раджу вам дійсно часто спостерігати за іншими людьми в вашій сфері, щоб прокачувати цю надивленість. І як би це все гарно не звучало, є один нюанс, а саме страх знімати, думка людей та брак мотивації. І з цим потрібно насправді щось робити, це потрібно просто перейти як сходинку, тому що, блін, ви ж хочете знімати, вам є чим поділитися, і це тільки несе щось позитивне світу, тому які можуть бути причини цього не робити. Коротко і по суті, перший пункт, якщо вам важко знімати себе на камеру, знімайте в ящик. Це от цю пораду дав мені мій друг. І вона насправді дуже крута. Вам важко знімати себе на камеру, тренуйтесь. Уявіть собі, що це як похід в зал, тренування. Але ви це нікому не показуєте. Ви зняли одне відео, змонтували, просто його зберегли на телефоні, нікому навіть не показали. Зняли друге, третє, показали там другові або комусь з родичів. І ви отак знімаєте. І ви знімете таких п'ятнадцять-двадцять відео. По-перше, перше і останнє відео буде максимально розбіжним по якості, по тому, як ви говорите, по тому, як ви ведете, по тому, як ви жестикулюєте. От подивіться на мене.
У мене є невеличкий сценарій, насправді, він тезовий, проте я більшість беру матеріалів з голови, тому що в мене є вже досвід в цьому. Тобто я вже давно там знімаю і уроки, і відео на YouTube, і там сторіс веду, і так далі. Я часто знімаю з першого разу, і в мене виходить, тому що це просто досвід. Буває іноді, що я якісь фрази перезаписую, це також окей. Тому моя порада вам: познімайте хоча б відео, ну хоча б п'ять-десять в ящик, нікому їх не показуйте, не викладайте. Навіть от коли ви знімете от ті самі п'ятнадцять-двадцять, про які я говорив, одне, два, три, навіть п'ять-десять з них, можливо, ви потім зрозумієте, та їх можна закинути, вони гарно виглядають, вони мають сенс. Чому би людям це не побачити? Але все одно залишається думка людей, чорт би його побрав. І це насправді дійсно велика проблема для більшості людей. От скажу за себе, мене це мало хвилює. Я окей ставлюся до хейту, тому що, до речі, вам невеличка така мотивашка. Негативний коментар також впливає на позитивне просування вашого рілсу, посту і так далі. Тому це тільки вам плюс. До цього потрібно так ставитись. Плюс, якщо ви вмієте гарно відповісти на негативні коментарі, можна спокійно гарно відповісти. І от в мене були випадки, що деякі люди приймали те, що вони помилилися. Тому що я до них не ставився так само, як вони до мене ставляться. І взагалі це, це є скрізь. Насправді негатив є скрізь, плюс беремо ситуацію, яка є в нашій країні, можна зрозуміти людей. Проте це потрібно перейти просто от як от, от знаєте, от сходила собака в туалет, і ви просто взяли і перейшли це. І ви про це навіть не, не, не згадуєте там протягом дня, тижня, місяця і так далі. Але думка людей – це добре. Що означає будь-яка думка людей, навіть негативна? По-перше, те, що ми вже казали, один негативний коментар – це означає, що у вас є плюс один перегляд. А це вже добре для початківця. А загалом, думка людей – це окей, і якщо є думка людей негативна, позитивна, неважливо, це означає, що ваш контент дивляться і ви не дарма хоча б це знімаєте. Звісно, якщо буде аргументована критика, тобто можна було б краще там світло поставити, мікрофон шумить, цвітокорекція якась не така. До цього можна прислухатись, аргументована критика – це окей. Це ті люди, які вам, можливо, можуть здатися тим, що вони вас критикують, їм не подобається ваш контент, але вони насправді хочуть а, зробити для вас тільки краще, щоб ви почали робити краще і, відповідно, набирати там більше переглядів, а, лайків і так далі. І також ви маєте зрозуміти, що є ви, і ви що хочете. Ви хочете знімати, ви хочете ділитися своєю думкою, ви хочете постити, ви хочете вести Інстаграм, набирати там лайки, підписників, неважливо. І якщо це підсумувати, є ви егоїстично – так, результативно – так. Чи це когось ображає? Абсолютно ні. Ви маєте просто сфокусуватись на собі. Пишуть негативні коментарі, ну нехай пишуть. Мені чесно, от скажу на своєму досвіді, от, можливо, це вас також змотивує, просто забере оцей страх думки людей. В мене за шість років ведення Інстаграму про таргет та маркетинг, ну від сили, ну коментарів десять негативних було. Про те, що там таргет – це розвод, ну я можу це зрозуміти, бо не всі люди вірять, що в онлайні можна заробляти. В мене в близькому оточенні є також люди, які тільки на четвертий рік моєї роботи зрозуміли, що да, там, напевно, є якісь деньги, це не розвод. І це людина з доволі близького мого оточення. Є люди, які в це не вірять, є люди, які просто от хочуть, от скажу грубо, вони висруть цей коментар і нехай воно буде. Окей, це такі люди також є. От мене дійсно за шість років До десяти негативних коментарів. От вам і все. При тому, що в мене тема для негативу, ну от просто максимально така, максимальний такий якісний чорнозьом, де цього негативу можна посадити купу. Але в мене цього немає. Тому, якщо ви маєте якусь ідею, беріть і знімайте. Не думайте про те, що подумають інші. Єдиним фільтром, який тут може бути, це ваша думка в плані якості. Чи це має сенс, чи там я гарно виглядаю на кадрі, чи мені там все подобається в плані того, що я говорю, або як я говорю, там жестикуляція, без жестикуляції, неважливо. Просто беріть і знімайте. І от дуже класну річ сказав мій психолог, в нього є один друг, який займається там певним ремеслом, він займається ювелірними виробами, і він іноді робить речі, які ну ніхто не купить. Я не буду називати ці речі, але вони їх дійсно ніхто не купить. Але от цитата, яку мій психолог сказав, яку говорить ця людина, він сказав, що я просто хочу, щоб це було. Я хочу, щоб це вийшло в світ. Ось і ви так маєте ставитись до свого контенту. Я також, от дивіться, я знімаю відео взагалі про те, як почати вести Інстаграм, при тому, що я експерт в таргету та маркетингу. Навіщо я це роблю, теж не знаю. Але я от хочу. Я хочу, і в мене це відео, чесно вам скажу, лежало три місяці. Я от зараз просто сів, зібрався і захотів і зняв. От у мене дійсно от від моменту, як я написав сценарій, ну, дописав сценарій, давайте так говорити, до зйомки два дні. Я вчора дописав сценарій, проговорив його, і сьогодні я вже знімаю. І це перше з роботи, що я роблю сьогодні, тому що я хочу. І ви так само маєте це робити. Ви маєте зрозуміти, якщо у вас з'явилася якась крута ідея, вона вас надихає, зробіть це. Коли у вас є ідея, яка вас надихає, і плюс ви робите з цього контент, це, по-перше, вам приносить купу задоволення, і, по-друге, коли це щиро, воно найчастіше отримує позитивний фідбек в соціальних мережах. Проте також варто зрозуміти, що ви, як і ваш контент, не для всіх. Є люди, яким з нами подобається спілкуватись, є люди, з яким з нами не подобається спілкуватись. До прикладу, от хтось дивиться, там, як чистять басейни. Та? От я можу заліпнути на три хвилини, дивитися, як людина з брудного басейну робить ідеально. А хтось любить дивитися мемчики. І це супер насправді. Це як от сік в супермаркеті. Я от люблю томатний сік. От, певно, якась кількість людей з вас зараз збридилась, просто ну, ви не розумієте, як це можна пити. Але в той самий час я не, ну, я можу пити, але я не люблю е, мультивітамінний сік. Мені він, ну, ну, не те, що не смачний, я краще його не буду пити, краще вип'ю його апельсинний, апельс, апельсиновий. От бачите, запнувся, нічого страшного. Апельсиновий або томатний до піци взагалі супер залітає. Підсумуючи, скажу, що кожен дивиться те, що хоче, і на кожен контент є свої глядачі. Просто ви його ще не зняли, а вони ще це не подивились. І ще невеличка підтема про можливий негатив, який може виникнути. Вам можуть люди казати, що ви страдаєте фігньою. Добре. Вам можуть казати, що те, чим ви займаєтесь, це розвод. Добре. Вам можуть накидувати купу негативних коментарів. Окей. Ну, звісно, якщо вони якісь аргументовані, варто прислухатись, але переважно вони не будуть аргументовані, вже така от природа негативу, так? І єдиний, хто може, це, по-перше, це не має вас зупиняти, а по-друге, єдиний, хто може вас зупинити, це ви самі, як би це не звучало. В мене теж таке є.
Я себе не те, що зупиняю, я просто не приймаю для себе контент от, тіктоковського формату, де там потрібно танцювати, якось кривлятись під відео, під музику. Я себе в цьому не бачу. Я це для себе не приймаю, це окей. Хтось це знімає, комусь це подобається. Супер, я просто цього не роблю, і я от краще розроблю відео, де можу бути комусь корисним, як от в цьому відео чимось допомогти тощо, це мене більш надихає. І до чого це все вів, що є просто ви і є те, що ви робите. Більше нічого. Перед наступним пунктом хочу ще раз повернутися до тієї історії, де я казав, що за мої шість років в мене там десять негативних коментарів. Хочу от вам привести цікаву аналогію. Давайте уявімо, що я на початку цих шести років боявся би вести Інстаграм через те, що, наприклад, в мої, в моєму роду діяльності є багато стереотипів, негативне ставлення, плюс в мене є курси, це супер підґрунтя для того, щоб називати мене інфоциганом і так далі. От якщо уявити, якби я цього через це не почав би, де би я був? А тепер задумайтесь, де ви можете бути, якщо почнете вести свій Інстаграм прямо зараз. До чого це може вас привести? До яких людей, до яких проєктів, до яких можливостей, до яких, не знаю, емоцій, результатів, які ви будете з цього отримати. Раджу задуматись, а ми тим часом будемо йти далі. І на мотиваційній ноті ми якраз таки перейшли до пункту мотивація. Насправді, скажу зразу, я не вірю в слово мотивація. Моя задача, точніше, навіть не так. Мені подобається робити те, що я роблю. Ось так. Я, я просто отримую задоволення від того, що я знімаю, від того, що я працюю і так далі. Це моя основна мета, в якій слово мотивація немає. Я не дивлюся на перегляди, чесно вам скажу. От в мене є рілс, який залетів там на три мільйони, мене всі вітали. Круто, круто, круто. Ну, окей, ну три мільйони, окей, може бути. Скажу вам своє ставлення до цього всього. Я не дивлюся за переглядами, чесно вам скажу, я це не аналізую, я просто роблю те, що мені подобається. Да, звісно, я намагаюся робити краще, знімати краще, покращуватись саме в моменті створення цього. Моя задача зробити якісно, донести свою думку і зробити так, щоб це побачили люди, а саме опублікувати це там в Інстаграмі, на Ютубі, неважливо де. І от щодо якраз таки тих самих переглядів, мені більше задоволення принесе, коли якась людина напише: велике вам дякую, ви там дуже мені сильно допомогли, ніяк не могла знайти цього в інтернеті, або як от іноді пишуть під моїми відео про таргетовану рекламу, що ви даєте безкоштовну ту, ту інформацію, якої навіть не було на платному курсі. Мені це гріє душу. При тому там може бути триста переглядів, п'ятсот переглядів і так далі. І от стосовно, до речі, переглядів. Ваш Reels набрав сто переглядів. Ви думаєте, це мало. От перед вами зараз сто людей. Скажіть, будь ласка, це мало? Перед вами тисяча людей, дві тисячі, п'ять тисяч людей. От чи це мало? Так? Я думаю, що ви скажете, що ні. От поставити перед вами сто людей, по-перше, ви можете навіть злякатися, Такій великій кількості людей подумати, що, не знаю, вони зараз там, не знаю, розірвуть вас, побіжать на вас і так далі. По-друге, що хочу сказати, моя думка, що робити кожним відео, там, Reels, яке ви будете закидувати в Instagram, на п'ятдесят тисяч, сто тисяч переглядів не вийде. Це, ну, моя думка, що це неможливо так стабільно робити. І хіба там, коли у вас є досвід саме от в Reelsах, там два-три роки, окей, тоді, я думаю, це можливо. Але уявіть собі, що ви зробили п'ятдесят рілсів по тисячі переглядів. Це ті самі п'ятдесят тисяч переглядів плюс те, що любить Інстаграм, це, по-перше, дисцип... те, що дисципліновано, це періодичність, це чітка періодичність, і це от дійсно ви там образно п'ятдесят днів підряд постили контент. На різні теми. Ви привели до себе людей, ви заохотили до свого контенту, до своєї сторінки людей з максимально різних напрямків, з різними потребами, з різними питаннями, в залежності від те, що ви показували. І це ж краще, ніж просто зробити одне відео на п'ятдесят тисяч переглядів, що в плані ефективності, що в плані того, як цей Інстаграм буде просувати. І до цих переглядів. От зараз скажу те, що в мене є зараз з цим Ютубом, що мені дуже важко вдається. Ваша задача зараз шукати не перегляди, а просто робити. Ваша задача робити, а не отримувати перегляди. Тому що це ваш старт. Насправді на старті найважче. І більшість людей, от моя особиста думка, доходять до помилки того, що в мене нема переглядів, ну тоді я не буду знімати, я нікому не цікавий. У вас немає переглядів, тому що ви тільки почали. Ні в кого з першого разу не виходить. І до цього всього хочу розказати вам невеличку таку мотиваційну а, історію. У мене є товариш, який займається бізнесом. І він ще чотири роки тому сказав мені фразу, яку я досі пам'ятаю, часто згадую а, в себе в інстаграмі, на YouTube. Якщо в нього є бізнес-ідея, він її планує, створює, промальовує і так далі, запускає. І якщо ця бізнес-ідея принесла хоча б в плюс один долар доходу, значить в неї вже є шанси і її потрібно докручувати. Для вас це може бути один перегляд, один лайк, одна підписка з вашого Reels, одна відповідь на сторіс від взагалі невідомої вам людини. Це просто величезний знак того, що ви робите правильно. Ось і кінець цього відео. Я сподіваюся, що ви дещо змотивувалися, я зміг наштовхнути вас на якісь позитивні, созидательні думки, які, через які ви почнете щось робити. І я раджу це не відкладати, почати з чогось простого. Зробити шапку, написати якийсь пост про себе, зняти відео в ящик, понадихатись, подивитись інші ідеї, зняти якесь відео, можливо, його навіть викласти. А для тих, хто почне це все ж таки робити, запрошую вас писати в коментарях ваш інстаграм, можливо, через те, чим ви займаєтесь, або те, чим може бути цікавий ваш профіль. І ті інші люди, які також це робитимуть, запрошую вас для того, щоб ви підтримували одне одного, лайкали, підписували, залишали коментарі тощо. А для тих, кого цікава тема таргетованої реклами, запрошую вас на інші мої відео. Тому ставте лайк під це відео, підписуйтесь, сподіваюся, було корисно і цікаво. Всім добра та гарного дня. Ой, хорошо, і ще світло навіть не зійшло, я так думаю. Або може і зійшло.